При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Трьох поліцейських поранено на Харківщині в Куп'янському районі внаслідок атаки дрона «Молнія». Постраждалі у лікарні, їхній стан середньої тяжкості. А в Ківшарівці вранці ворог обстріляв авто швидкої допомоги. Люди не постраждали. У Золочівській громаді понівечено і знищено приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У самому Харкові безпілотник пошкодив адмінбудівлю та три будинки. Херсон під навалою еф пі ві-дронів. У передмісті росіяни атакували автівку, поранили чоловіка. І ще один водій постраждав від дрона у центрі Херсона. Також ворог поранив місцевого у Велетенському. А у Зеленівці безпілотник атакував священника-волонтера. Постраждала і літня жінка. Напередодні в області поранено тринадцять людей і один загинув. Пошкоджено дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків, господарчу споруду та автомобілі. Семеро людей дістали поранення на Донеччині. У Покровську окупанти поранили трьох місцевих, поцілили у комунальне підприємство, адмінбудівлю, магазин та чотири багатоповерхівки. Двох людей росіяни поранили у Надіївці, ще двох у Зарічному. У Костянтинівці руйнувань зазнали три десятки приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, церква, котельня і банк. Вночі над Черкащиною збили десяток шахедів. Тривога тривала майже всю ніч, минулося без потерпілих, але в Золотоноші зачепило кілька будинків. У Черкаському районі зруйнована покрівля складу із зерном. дванадцять прифронтових населених пунктів обстрілював ворог напередодні на Запоріжжі. Завдав понад півтисячі ударів, потрощив п'ять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Чим далі, тим складніше і небезпечніше. Із ризиком для життя відбувається евакуація із червоної зони Херсона і області. Тільки в приміській Антонівській громаді, яка під безперервними обстрілами, без електрики, водопостачання і зв'язку, досі живе майже дві тисячі людей, які не полишають свої домівки. Тим, хто наважується виїхати, допомагають волонтери. І це відео опублікував волонтерський центр «Справжні». Між прильотами артилерії та чиганням ворожих дронів евакуюють родину із двома дітьми. І чимдуж мчать між розбитими автівками, аби вискочити із небезпечної території. А це район порт-елеватора у Херсоні. Звідти вивозять літню жінку, яка залишилася сама у багатоквартирному будинку. І місцева влада, і волонтери закликають людей не чекати до останнього і виїжджати, аби зберегти життя. Їм допомагають дістатися до родичів, поселитися у безпечніших районах міста або в інших областях.
Отак отут все виглядає, потрощене. Забрали сім'ю з Антонівки, з маломобільною дитиною, з Богом.
Черговий ймовірний воєнний злочин росіян. Інформаційний портал Deep State повідомляє, російські нелюди розстріляли трьох українських військовополонених. Сталося це нібито третього січня неподалік населеного пункту Нескучне Волноваського району Донецької області. Як пише Deep State, ворог штурмував одну із наших бригад. Наші бійці здалися в полон, але порушуючи не лише елементарні норми моралі, а й Женевську конвенцію про захист військовополонених, окупанти зв'язали нашим воїнам руки та розстріляли в потилицю. Окупанти просунулися у Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та неподалік Піщаного. Про це повідомляють аналітики Deep State. Офіційно цієї інформації Генштаб не підтверджує, натомість зазначає, що ситуація на двох напрямках фронту важка. Зокрема, на Покровському наші воїни зупинили п'ятдесят одну наступальну операцію ворога одразу в одинадцяти населених пунктах. Також запеклі бої тривають і на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили двадцять сім атак. Основних зусиль ворог докладав у районах Слов'янки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. Загалом за добу на фронті відбулося сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Планували масовий теракт на Київщині. Контррозвідка ес бе у затримала чотирьох завербованих росіянами агентів. Серед них шістнадцятирічний хлопець. За даними слідства, він мав принести вибухівку до військового об'єкта, а його спільники разом із підлітком підірвали її дистанційно. Організацією теракту займалися дві жінки із Вінниччини. В однієї під час обшуку виявили ще півтора кілограма вибухової речовини. І ще один фігурант справи – дев'ятнадцятирічний хлопець. Усе, кажуть в ес бе у, контролював російський куратор, листування з яким знайшли у телефонах підозрюваних.
Вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець.
Тисячі патронів, а ще корпуси гранат та запалів до них, міни і інші боєприпаси. У Рівному поліція вилучила зі звичайної автівки цілий арсенал зброї. Про те, що в автомобілі на стоянці можуть бути вибухонебезпечні предмети, оперативники дізналися за власними каналами. І виявилось, авто нашпиговане зброєю. Під час обшуку там знайшли мінометну міну, дев'ять корпусів гранат еф один та ер ге де п'ять, запали до них боєприпаси, а ще димові гранати і шашку, затвор до автомата Калашникова і понад чотири тисячі триста патронів різного калібру. Власник авто – тридцятичотирирічний житель Рівного, його оголосили в розшук.
І ще сто вісімдесят тисяч боєприпасів для зенітних установок «Гепард». Україні поставить німецький збройовий концерн «Райнметаль». Нове замовлення для нашої держави забронювали в грудні минулого року. Фінансує його Німеччина. Точну суму контракту не розголошують, однак відомо, що йдеться про двозначне число в мільйонах євро. Коли саме надійдуть замовлені боєприпаси, ще не повідомляють. Вироблятимуть їх на заводі, де у дві тисячі двадцять третьому терміново оновили виробничу лінію. Зенітні установки «Гепард» використовують для ефективної боротьби із різними повітряними цілями, такими як безпілотники. Сьогодні кияни провели в останню путь подружжя нейробіолога Ігоря Зими та біологині Олесі Сокур. Вони загинули під час російської атаки безпілотників на столицю першого січня. Уламки ворожого дрона зруйнували квартиру, де на той момент перебувало подружжя разом із зі своїм котом. Попрощатися зі сім'єю науковців на Байковий цвинтар у столиці прийшли більш ніж сто людей. Переважно рідні, друзі, колеги та чимало студентів і випускників Ігоря Зими. Понад тридцять років він віддав університету імені Тараса Шевченка, виростив кілька поколінь вчених. Разом із дружиною вони працювали кожен у своїх напрямках, аби дослідити людський організм. Мали плани на розвиток української науки та підтримували молодих науковців.
Після пар до нього завжди можна було зайти, випити кави або чаю, поспілкуватися. Завжди до нас добре ставився, як я казав, з ним. З ним можна було провести таку, як то кажуть, small talk. От. І насправді таки, е, таких викладачів, ну, він зазвичай таких людей одна на кафедру, не більше. От е, на нашій кафедрі це був саме Ігор Григорович Зима.
Він був настільки непересічна особистість, яких просто дуже мало взагалі в житті зустрічаєш такого масштабу. Це була та людина, яка залишає величезний слід в пам'яті всіх, з ким він спілкувався. І Леся Вадимівна так само, це теж людина, яка дуже багато знала, вміла, навчила. За якусь мить ми втратили двох великих вчених.
Внаслідок російської атаки безпілотниками на Київ першого січня було поруйновано сімнадцять будівель, найбільше в урядовому кварталі на розі Інститутської та Банкової. Там вибухом знесло кілька поверхів, зачепило дахи сусідніх будівель. За даними ка ем де а, у Печерському районі пошкоджені двісті п'ятдесят квартир, а також офісні приміщення, освітній заклад, один із корпусів Національного банку України та комітети Верховної Ради. Рятувальники розбирали завали, а комунальники прибирали будівельне сміття в урядовому кварталі столиці впродовж кількох днів. У столиці сім'ї десантників, чиї чоловіки перебувають у полоні або безвісти зниклі, вийшли на акцію, адже вважають, що саме військових із десантно-штурмових військ обмінюють найрідше. Захід пройшов під гаслом «У штурм ідуть першими, а повертаються останніми». Люди тримали в руках фотографії близьких, емблеми військових підрозділів та плакати із закликами повернути їхніх рідних із полону.
Представники координаційних штабів їм пояснюють, що російська сторона не хоче обмінювати десантників, бо вважає їх військовою елітою та тими, хто може становити найбільшу загрозу. Організатори акції закликають владу активніше працювати над обміном полонених та залучати міжнародні організації до розв'язання проблеми.
Нам завжди кажуть на кожній зустрічі, що ви ж розумієте, що десантники, вони лакомий такий шматок для ворожої сторони. І їх важко, ну, їх важко міняти. Але нам також кажуть, що йдуть перемовини над тим, щоб звільнити Д Ш В на Д Ш В.
Спровокована Росією екологічна катастрофа у Феодосії, Алушті та Судаку. Мазут із танкерів країни-агресорки продовжує викидати на пляжі окупованого Криму. Як зазначають у Центрі протидії дезінформації, забруднення у Феодосії, Алушті та Судаку видно із супутникових знімків. Забруднені мазутними плямами і пляжі Севастополя. Експерти наголошують, що реальні наслідки екологічної катастрофи набагато гірші. Бо хоча у холодній воді розлитий мазут переважно потонув, під час шторму або потепління його знову і знову підніматиме на поверхню. Окупаційна влада вдає ніби ситуацію у Криму під контролем. На окупованому півострові оголосили режим надзвичайної ситуації два дні тому. Загалом від розливу нафти екологія Чорного моря потерпає більш як три тижні. І все через те, що країна-агресорка вивела в море непризначені для цього річкові судна, які не витримали негоди, і стався розлив мазуту. Христос хрещається у ріці Йордані. Так вітаються сьогодні на Водохреще в Україні. І вже другий рік поспіль ми відзначаємо його за новим календарем – шостого січня. Це третє, найбільше і завершальне свято різдвяного циклу і останній день колядок. Головна ж традиція водохреща е, – освячувати воду, яка за віруваннями християн у цей день стає цілющою, а люди традиційно йдуть до водойм, аби зануритися, що є своєрідним обрядом очищення тіла і духу і символізує звільнення від гріхів та зміцнення сили волі. Щедрий вечір. Кухар Євген Клопотенко влаштував театралізоване шоу про українські традиції. На сцені актори, хор та Національний академічний оркестр народних інструментів України. Також до вистави запросили долучитися представницю України на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири Джері Хейл. Що показували, кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розкаже нам усім.
Всі готові? Будемо щедрувати!
На сцені родина. Господар вечора – шеф-кухар Євген Клопотенко. Це театралізоване шоу традиції щедрого вечора України. Тут готують, маланкують, водять козу та щедрують.
Глядачам демонструють автентичні обряди та традиції в сучасному виконанні. Євген традиційно готує.
Це є найдавніша страва, відома українському народу. Якщо це просто щедрий стіл, це одна річ, а якщо це щедрий стіл стає частиною культури, коли можна робити постановки, коли можна співати е, пісень, коли ця традиція виходить за рамки просто традиції, е, то означає, що вона стає глибокою і стає фундаментом для нашої нації.
Саму традицію святкування Щедрого вечора вже подали на розгляд ЮНЕСКО як частину нематеріальної культурної спадщини України.
Сьогоднішній захід – це як промоційна частина для того, щоб не лише документами було підтверджено те, що традиції є нашими історично, а й для того, щоб світ знав про цю традицію дуже широко. Робимо професійну телевізійну зйомку і будемо титрувати англійською мовою через Міністерство закордонних справ України, поширювати у світі.
Долучитися до цього театралізованого шоу запросили співачку Джері Хейл.
Традиція в цілому – це не щось стале, не щось, що ми маємо переносити з минулого, а воно повинно розвиватися, і це нормально, що воно змінюється. Головне, щоб ми жили в цьому, тому що це і є те, що характеризує нас. Тому сьогодні виконую дві пісні, пов'язані з щедруванням. Це пісня «Маланка» і «Щедрик».
Зала повна. Усі квитки на єдиний показ розкупили. На виставу також безоплатно запросили п'ятдесят родин переселенців.
Усе сподобалося. І дітки, як гарно вони співають, колядують. У нас це все теж було у місті Олешки Херсонської області.
Шоу дійство виявилося цікавим, насиченим, дуже класні костюми, дуже класна гра акторів.
Валерія Ковалінська, Данило Лисенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Різке потепління. Після морозних вихідних тепло знову повертається в Україну. І вже сьогодні, за прогнозами синоптиків, температура повітря прогріється до плюс п'яти градусів, а завтра перевищить позначку у десять тепла. Втім, більшу частину України сьогодні накриватимуть дощі із мокрим снігом. А подекуди очікується сильний і рвучкий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Без опадів обійдеться у південних та Запорізькій, Донецькій і Луганській областях. Сухо по всій Україні буде лише у вівторок, а похолодання повернеться наприкінці тижня.